Кажуть, кожна людина має у собі темну тінь. Але що, коли тінь починає жити своїм життям? У місті, що ховалося за вітрами, стояла бібліотека, величезна, мов храм. Люди називали її колекцією згублених бажань. Вона не мала вікон, лише двері та темний отвір, у якому можна було побачити безкінечні ряди книжок. І якщо ти ризикував увійти, то кожна сторінка відкривала не історію, а чиїсь сподівання, які ніколи не здійснились. Орест працював у цій бібліотеці, наче її тінь. Ніхто не пам'ятав, як він там з'явився, але всі знали, що він був частиною цього місця. Його очі ніколи не піднімалися вище сторінок, які він сортував. І все ж був один момент, коли його погляд піднявся, тоді, коли до бібліотеки увійшла вона, Еліза. Вона не читала книжок, не шукала згублених бажань. Вона ходила серед поличок, ніби грала музику, якої ніхто не чув. Її посмішка це, це була таємниця, її очі – загадка. Орест відчув, як його власна тінь затремтіла, наче намагалася вирватись з-під його ніг. Він не помітив, як з того моменту його дні почали належати їй. Вона приходила щовечора, знаходила якусь книгу і читала її на самому краю світла, що пробивалося крізь вітражі. А він дивився на неї з відстані. Щось у її рухах говорило, що вона це все, чого він ніколи не міг мати, але це не зупиняло його, це тільки запалювало бажання. Одного разу, коли її не було, він знайшов книгу, яку вона забула. Відкривши її, він побачив напис на першій сторінці: «Я шукаю світло, яке розчинить мене в собі». Ці слова були наче удар блискавки. Він зрозумів, вона ніколи не помічала його, бо була сама закрита в своїй боротьбі. Її пошуки були її світом, і в ньому не було місця для чужих тіней. Але тоді сталося щось, чого він не очікував. Його тінь відірвалася від нього. Вона піднялась і пішла за нею. Тінь слідувала за Елізою всюди. Вона ховалася у кутках, ставала частиною сутінків, але завжди була поруч. Орест бачив, як вона тягнеться до Елізи, мов відчайдушно намагається стати частиною її світла. Але Еліза її не бачила. Вона проходила крізь тінь, як крізь пустоту. З кожним днем тінь ставала дедалі сильнішою, а Орест слабшав. Його обличчя втрачало колір, руки тремтіли, серце билося все тихіше. Він зрозумів, тінь забирає його життя, щоб знайти те, чого він не міг дати сам. Кульмінація сталася одного вечора. Еліза зникла, Орест вийшов на вулицю вперше за багато років, а його тінь стояла на пагорбі, там, де море зустрічалося з небом. Поруч із нею була Еліза, але вона більше не світилася, її обличчя було порожнім, як і всі сторінки книг у бібліотеці. Тінь обернулася до Ореста і промовила: «Вона стала частиною нас, як і всі інші, як і ти».
Останнє, що Орест побачив, це те, як його тінь стала повністю самостійною, забравши Елізу у вічність, де немає ані світла, ані тіней. Орест не зміг впоратися з тим, що Еліза була для нього недосяжною. Його любов, яка мала би бути джерелом натхнення, перетворилася на тінь, його темну сторону, яка вимагала більше, ніж могла отримати. Тінь Ореста, сповнена його нездійснених бажань і болю, стала настільки сильною, що забрала Елізу, зробивши її частиною себе. Еліза не помітила, як її власне світло згасало під тягарем його почуттів. Її пошуки себе, її свобода – усе це зникло, коли тінь Ореста стала її кліткою. У своїй боротьбі за те, щоб утримати її, він знищив те, що в ній було найцінніше. Історія нагадує, любов, яка перетворюється на одержимість, стає руйнівною силою. Коли ми намагаємося утримати когось за будь-яку ціну, ми можемо втратити не тільки себе, але й ту людину, яку кохали. Бо тіні, що живуть у наших серцях, здатні забирати життя тих, хто намагався бути нашим світлом.